Мої вітання, друзі! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Ну що, зізнавайтеся, ви, мабуть, вже і забули про те, що існують портативні зарядні станції. Але, на жаль, забувати в наш час про них не потрібно. Отож, сьогодні з вами поговоримо про нову продукцію від торгової марки ка ес – портативні зарядні станції. Боже, яке воно маленьке і симпатичне таке. Погнали! До речі, крім станцій, у ка ес ще є сонячні панелі. Але про все по порядку. Погнали! ка ес сто пе ес, як ви могли зрозуміти, номінальна потужність сто ват, пікова сто п'ятдесят. Ємність акумуляторної батареї сто п'ятдесят п'ять ват годин або чотирнадцять ампер годин і одинадцять і один вольт. Акумулятор літій-іонний, потужність зарядки два ампера. А це означає те, що від нуля до ста вона буде заряджатися десь приблизно сім годин. Має рідкокристалічний дисплей, на якому зображена інформація по заряду акумуляторної батареї. Нижче знаходиться кнопка живлення, вмикання-вимикання. Лівіше у нас знаходиться кнопка вмикання і вимикання виходу розетки на двісті двадцять вольт. Нижче роз'єм ді сі на вихід дванадцять вольт. З лівої сторони знаходиться роз'єм для зарядки самої станції. Далі ми маємо два звичайних ю ес бі А і один із швидкою зарядкою, також ю ес бі сі. З правої сторони знаходиться розетка на двісті двадцять вольт. З лівої сторони знаходиться ліхтарик, працює в трьох режимах. Для того, щоб його увімкнути, потрібно два рази натиснути на кнопку живлення. Звичайний режим, мигання і режим ес о ес. Досить непогана станція, єдине, я не знаю, потужність на сто ват через розетку двісті двадцять вольт. Що сюди можна підключити? Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментах. А так, використовувати як зарядку для ваших гаджетів через роз'єми ю ес бі, це, в принципі, саме то. ка ес триста пе ес і ка ес п'ятсот пе ес абсолютно ідентичні по своєму зовнішньому вигляду портативні зарядні станції, але, як ви могли зрозуміти, різниця є в потужності і в ємності акумуляторної батареї. Ємність ка ес триста пе ес двісті дев'яносто чотири ват години, ка ес п'ятсот пе ес чотириста сорок вісім ват годин. Мають одну розетку на двісті двадцять вольт, потужність триста і відповідно п'ятсот ват. Максимальна потужність у трьохсотки це п'ятсот ват, а п'ятисотки тисячу ват. Заряджається за допомогою виносного блока живлення потужністю на п'ять ампер, а ємність акумуляторної батареї в амперах складає двадцять три ампер години. І тому ми можемо зробити висновок, що від нуля до ста дана зарядна станція зарядиться приблизно за п'ять годин. Виглядає дуже прикольно і дивно, як для зарядної станції. На торці ми маємо ось таку еластичну гумову ручку. Якщо взяти станцію за ручку, то вона нагадує якусь барсетку. На передній панелі ми бачимо ліхтарик, який вмикається довгим натисканням кнопки живлення.
Працює лише в одному режимі. Вимикається відповідно таким самим чином. Знизу у нас знаходиться рідкокристалічний дисплей, який вказує нам заряд акумуляторної батареї в відсотках. Також ми бачимо на дисплеї піктограмку Bluetooth. Так, все вірно, дану станцію і п'ятисоту можна підключати до вашого смартфону за допомогою системи Bluetooth. Застосунок ви можете скачати як на Android, так і на iOS. кю ар-код знаходиться в інструкції по експлуатації. Один застосунок підходить і на п'ятисоту, і на трьохсоту станцію. Як на мене, даний застосунок абсолютно не потрібен, тому що він повторює всі ті ж самі функції, що присутні на передній панелі. І до того ж, коли гасне дисплей, у вас відключається Bluetooth і ви втрачаєте зв'язок із вашою зарядною станцією. Щоб відновити його, вам потрібно фізично встати, підійти до станції, натиснути на кнопку живлення, станція прокинеться, вімкнеться Bluetooth, і тоді ви знову зможете законектитись з вашою станцією буквально на одну хвилину. Також на станції присутні два швидких ю ес бі А потужністю на вісімнадцять ват, один ю ес бі Сі потужністю аж на цілих сто ват і роз'єм ді сі для під'єднання сонячних панелей. Так, друзі, ці дві станції можуть заряджатися від сонячних панелей, але потужністю максимум сто двадцять ват. Ну і у нас є звичайний роз'єм ді сі автомобільного прикурювача. А це вже дещо цікавіше. ка ес тисяча двісті пе ес. Ємність акумуляторної батареї тисяча тридцять вісім ват годин. Акумуляторна батарея літій-залізофосфатна. Потужність номінальна на виході тисяча двісті ват, максимальна дві тисячі чотириста ват, має на борту дві розетки на двісті двадцять вольт і вбудований блок живлення в дану станцію, що дозволяє заряджати просто за допомогою ось такого звичайного кабелю. Потужність цього блока складає приблизно шістсот ват, що дозволяє її зарядити від нуля до ста приблизно за дві години. В правому верхньому кутку у нас під гумовою заглушкою ховається роз'єм під зарядку даної станції від двохсот двадцяти вольт. Також у нас є захист від перевантаження даної станції. І в цьому ж квадратику у нас знаходиться роз'єм ікс ті шістдесят, який дозволяє заряджати дану станцію від сонячних панелей потужністю на вісімсот ват, що досить непоганий результат. Нижче у нас знаходиться автомобільний прикурювач під гумовою заглушкою і також два роз'єма ді сі на дванадцять вольт. Посередині у нас знаходиться кнопка живлення, яка вмикає-вимикає дисплей. Дисплей більш інформативний, ми вже бачимо заряд у відсотках і внизу у нас вказана ємність акумуляторної батареї в ватт-годинах. От на даний момент скільки вісімсот тридцять ватт має дана станція. Далі ми маємо наступну інформацію. Синенький прямокутник нас інформує про віддачу електроенергії з розеток двісті двадцять вольт, а також із роз'єма на дванадцять вольт. Червоненький прямокутник нам розповідає про те, що скільки зараз споживає станція для заряду від мережі двісті двадцять вольт або від сонячних панелей. Ну і нижче у нас знаходиться два роз'єма Type-C потужністю на сто ват і два роз'єма ю ес бі А потужністю на вісімнадцять ват. Ніяких додаткових функцій дана станція не має, крім того, що тут також є Bluetooth і ви можете під'єднатися до даної станції за допомогою вашого смартфону і застосунку. Проте застосунок на дану станцію і наступну, яку я зараз буду знімати, потрібно скачувати окремо. Той застосунок, який підходить до трьохсот і п'ятисот, До цієї станції, на жаль, не підходить. Так, нарешті ми зареєструвалися. Давайте знайдемо Add Device. Є, знайшли К С тисяча двісті П С. Під'єднуємося. Господи. Угу. Так, ну, в принципі, те саме, що я вам розповідав. Ми бачимо ємність акумуляторної батареї на даний момент у відсотках і в ватт-годинах. Бачимо, значить, вихід ді сі, от я його вімкнув. Вімкнув вихід ей сі, тобто розетки на двісті двадцять вольт, то вімкнувся вентилятор, засвітилася піктограмка цього вентилятора. А коли вентилятор вмикається, я тільки вімкнув от живлення двісті двадцять вольт, і вентилятор вже відразу вімкнувся. А, ні, і все, зупинився. Додаткові налаштування, що ми бачимо, Set ей сі Standby Time дві години. Через дві години він відключиться від вашого телефону і погасне. Set ей сі через дві години вимкнеться, можна налаштувати більше-менше. Тобто ви можете налаштувати так, коли у вас відключиться розетка на двісті двадцять вольт, або ніколи не буде вимикатись. Те саме можна зробити і з роз'ємом ді сі. Share device, поділитися девайсом, не знаю для чого це. Так, Wi-Fi. Дану станцію можна підключити через Wi-Fi. О, це цікаво. Ну і, в принципі, все. В налаштуваннях нічого такого немає особливо. Вімкнути, вимкнути. От і все. Наступна станція, модель К С дві тисячі чотириста П С, дуже схожа на попередню станцію, але має більший об'єм акумулятора, саме дві тисячі двісті сорок ватт годин. Акумулятор літій-залізофосфатний і має ресурс чотири тисячі циклів. Потужність номінальна дві тисячі чотириста ватт, максимальна короткочасна до двадцяти мілісекунд чотири тисячі вісімсот ватт. Але головна особливість цієї станції не її номінальна або максимальна потужність, а її максимальна ємність. До цієї станції ви можете підключити дві додаткових акумуляторних батареї по дві тисячі чотириста ватт кожна. Як ось ця акумуляторна батарея К С Е Ікс Бі, Е, К С Е Ікс Бі. Як ось ця акумуляторна батарея К С Е Ікс Бі дві тисячі чотириста. І з'єднуються вони за допомогою ось такого товстелезного кабеля. Дана станція, так само, як і попередня, може працювати з вашим смартфоном за допомогою застосунку і через систему Bluetooth. Дисплей, як ви можете бачити, теж абсолютно аналогічний, роз'єми ті ж самі, єдине, що в нас тут замість двох розеток на двісті двадцять вольт цілих чотири. Ну і дана станція має вже два роз'єми ікс ті шістдесят, але мушу відмітити, що кожен із цих роз'ємів може приймати, на жаль, лише по п'ятсот ватт, тобто тисячу ватт сонячної енергії сумарно. Додаткова акумуляторна батарея разом з цією станцією працює по принципу усереднення. От зверніть увагу, зараз заряд самої станції дев'яносто шість відсотків, Але я коли під'єднаю кабелем додатковий акумулятор, то заряд у нас вже стане вісімдесят один відсоток. Я нагадаю вам, що ті ж самі станції EcoFlow з додатковими акумуляторними батареями працюють по принципу павербанку. Тобто додаткова акумуляторна батарея заряджає ту батарею, яка знаходиться в самій станції. Тут же все працює по принципу з'єднання, скажімо так, акумуляторних батарей між собою. Не знаю, добре це чи ні. Напишіть, будь ласка, в коментах, що ви на рахунок цього думаєте. Ну і заключна на сьогодні станція — це ка ес дві тисячі пе ес. Потужність її в номіналі дві тисячі ват, літій залізофосфатна акумуляторна батарея ємністю на тисячу двадцять ват годин. Але головною особливістю даної станції, як ви могли зрозуміти, не її потужність і не її ємність, а можливість підключати сюди сонячні панелі потужністю на три і шість кіловата. Ви уявляєте, три і шість кіловата. Тобто це та станція, яку ви можете встановити в себе в будинку, підключити її на стаціонар, щоб вона у вас працювала постійно, не від'єднуючи від електромережі, і користуватися енергією сонця. До речі, якраз про сонячні панелі зараз і поговоримо. І так, друзі, на даний момент у ка ес як мінімум є п'ять видів сонячних панелей. Ну, принаймні, це те, що привезли мені на відеоогляд. Погляньте лише на ось цю крихітку. Дуже крута штукенція, виглядає стильово і, крім того, вона ще може і заряджати ваші гаджети. Називається ця штука ка ес ес пе двадцять вісім, якщо не помиляюсь. Так, ес пе двадцять вісім дабл ю чотири. Чому чотири? Тому що ми маємо тут чотири ось таких панельки. Чому двадцять вісім? Тому що вона має потужність двадцять вісім ват. Давайте подивимося, що йде в комплекті. А в комплекті ми з вами маємо... А в комплекті ми маємо набір ось таких різних перехідників. Ми можемо за допомогою цих перехідників заряджати безпосередньо зарядну станцію будь-яку із торгової марки ка ес, також інші гаджети. І у нас тут є вихід, два виходи ю ес бі А, і ви сюди напряму можете під'єднувати ваш смартфон або ще якийсь гаджет, який заряджається від ю ес бі. Дуже круто. Наступна панелька ес пе шістдесят дабл ю три, тобто шістдесят ват, і має три елементи. Зроблена у вигляді такого невеликого, ну, кейсу, сумки, не знаю. Дуже прикольно виглядає. Дуже класний матеріал і класно зроблено. Давайте відкриємо її. Дану панель ми можемо підвішувати, як і попередню, тому що у нас є два отвори з люверсами. І також ми її можемо поставити, якщо нам потрібно, ось таким чином, за допомогою ось цих ніжок, які тут пришиті, ми можемо її фіксувати. Під кутом, я так розумію, сорок п'ять градусів, повертаючи до сонця, щоб якомога більше отримувати електроенергії, сонячного світла, точніше. Ось так вона виглядає. Давайте подивимося, що в комплекті. Комплект, в принципі, такий ж самий, як і в попередній сонячної панелі, якщо ми говоримо про перехідники, але тут вже є іще один кабель із таким серйозним роз'ємом для підключення потужної якоїсь станції. Ну і, звісно, у нас є два виходи під ю ес бі А для зарядки ваших гаджетів напряму. Наступна панель ес пі дев'яносто дабл ю три, теж три елементи, але потужніший вже на дев'яносто ват. Ну і розміри вона, відповідно, має більші. Хочу вам сказати, що всі ці три панелі, вони виконані в одному стилі, єдине, що мають різні розміри і різну потужність. Ось так виглядають елементи. Також ми маємо ніжки, за допомогою яких ми можемо встановити дану сонячну панель і направити її на сонячне світло в сторону сонця. Давайте подивимося, що до комплекту входить. Абсолютно та ж сама аналогічна комплектація, що і в шістдесятої панелі. Це були у нас не гнучкі панелі, а зараз давайте перейдемо до, до цікавинок, до гнучких панелей від ка ес. Так, є у нас ось такий кейс. Ну, можна сказати, кофр такий напівм'який, ніби для якогось великого ноутбука. Відкриваємо його. І що ми маємо всередині? А ми маємо ось таку гнучку, ну, відносно гнучку панель на сто двадцять ват. Називається вона ес пі сто двадцять дабл ю чотири. Ось, погляньте. Порівнюючи з попередніми моделями, які ми з вами оглядали, дана модель не тільки потужніша, а ще й має трішки більший ка пе де. Але перевага даних моделей, ну, точніше не перевага, а особливість даної моделі полягає в тому, що тут вже під'єднаний стандартний роз'єм під сонячні панелі, які ви можете з'єднати в одну якусь потужну сонячну панель і під'єднати її до зарядної станції, або можете під'єднати напряму до зарядної станції. Тобто ці панелі, можна вже сказати, вважаються як і стаціонарні, хоча в них також є ніжки і їх можна встановити на природі. Так, цю панель ми розібрали, давайте зараз розглянемо наступну. І наступна панель називається ка ес ес пі двісті десять дабл ю чотири. Чому чотири, ви вже знаєте, тому що тут чотири елементи знаходяться, ну і потужність, відповідно, двісті десять ват. Прошу вибачення, потужність у неї двісті ват. Я помилився, не двісті десять, а двісті. Ось так вона виглядає, напівгнучкі панелі. Дуже тонюсінькі, відносно легкі. Вони можуть бути як переносними, так і стаціонарними. Можете зафіксувати десь у себе на балконі або на даху, їм нічого не станеться. Ну і звісно, що роз'єм для під'єднання тут вже як в дорослих сонячних панелей. Ви можете цю панель з'єднати з якоюсь іншою також самою сонячною панелею, або не такою, роз'єми тут ідентичні, стандартні. І потім це все діло під'єднати до вашої портативної зарядної станції. Ну і в комплекті ще є ось такий, дивіться, крутий перехідник.
за допомогою якого ви можете під'єднати дану сонячну панель ну, точно до будь-якої зарядної станції. І такий ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один, і такий, і такий, і ікс ті шістдесят, і оцей роз'єм, я не пам'ятаю. Тобто будь-який виход до будь-якої зарядної станції, цю сонячну панель ви зможете з легкістю під'єднати. Я би з радістю протестив би кожну із цих панелей, під'єднав би до всіх зарядних станцій, ми б з вами побачили реальну їхню потужність. Але, на жаль, за вікнами нашої студії погода не дуже гарна, я сказав би взагалі ніяка для тесту наших сонячних панелей, тому що зараз от-от піде дощ. Якщо буде час і буде за вікнами нормальна погода, то я обов'язково для вас візьму шматочок відео і вставимо його сюди. Якщо ні, то на жаль. До речі, можете написати в коментах, якщо вам ця тема дійсно цікава з тестом сонячних панелей від ка ес, то напишіть коменти, будьте активними. Ну, тоді я виділю окремий день якийсь, який буде сонячним, і зніму окреме відео по цим сонячним панелям. Ну, а зараз до висновків. Отже, друзі, які висновки можна зробити в кінці цього відео про нові портативні зарядні станції і також сонячні панелі від ка ес, які ми щойно вами, з вами знімали. Хочу вам сказати, що лише ось ця маленька станція має звичайну літіонну акумуляторну батарею з ресурсом в дві тисячі циклів. Всі ці інші зарядні станції, які ми з вами знімали, мають літій-залізофосфатну акумуляторну батарею з ресурсом чотири тисячі циклів заряд-розряду. Це дуже величезний ресурс, навіть порівнюючи з такими відомими торговими марками, як Bluetti, EcoFlow, які займаються виключно зарядними станціями і сонячними панелями. Що хочу сказати по дизайну і по самій збірці, ну, в принципі, ка ес тут не підвів, як завжди, все на вищому рівні. Якісний пластик, збірка також офігезна, детальки підігнані одна до одної дуже класно, дуже круто, тому претензій по цьому немає, виконано все чітко. Єдине, що ось ця станція, вона повністю металева, я не знаю, чому ка ес вирішив зробити її цільною з металу, грубо кажучи, ну, вона зібрана з частин, але з металевих частин. Ну, можливо, через те, що ця станція більш стаціонарна, і вона буде стояти десь у вас в одному місці. Як на мене, можна було б виконати і в пластику. До речі, що ви думаєте на рахунок того, що станція виконана з металу, можете написати в коментах. Наразі в мене все. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Маю надію, що ви вліпите йому вподобайку і підпишетесь на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. Також нагадую, що ми не просто блогери, а ми компанія STORGOM. У нас є офлайн і онлайн магазин STORGOM точка ю а, де ви можете придбати всі ті речі, які бувають в моїх відеооглядах. До того ж, для всіх наших підписників нашого каналу STORGOM існує промокод, за допомогою якого ви можете отримати ту чи іншу продукцію за зниженою ціною. Подякував всім, бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Па-па!